Всім доброго дня. Так, сьогодні їздили в район по справах. Заїхали до нас, як зараз?
Орендарі.
Орендарі, господі, забула. І купили яблук таких. Дивіться, яка красота, які здоровенні, які гарні яблука. Це у нас чемпіон. А це Голден, да?
Golden Delicious якось так.
Ого, так. Я ще й вимовлю, ага. Яка красота.
А ти не запитав.
Да, це ми взяли, щось ми взяли трошки, треба ще взяти, мабуть. По 25 гривень, да. Кого по чому яблука? В нас нема, в нас не вродили в селі, нема ні одного яблучка. Так, і ще купили такої мукички, наша вже закінчилась, що ми міняли в торік. Купили на пробу Дніпромлин. Я десь видивилася в інтернеті, що брали кожного виробника, пробували і казали, що ця мука сама лучша. Ну, попробуємо. У нас була колись королівська, дуже добра мука. Не знаємо, де вона ділася, чи закрили той млин, чи де він дівся. Ну, муки тої вже нема. Так що хто що пече, хто знає, яка добра мука. Кажуть, що і вінницька хороша, ну не знаємо. Будемо пробувати. Так, а в нас починається прибирання. Не тільки в нас, мабуть, усіх. Листя мокре, важке і так помаленьку вітер його і обтрусює. Ну, вже така подушка, що вже треба згребти. Хоч трохи, бо ще, звісно, буде падати ще. Так що ми, ой, поки згрібаємо. Горіхове на мусорку, винограднове і грушка, яблуня, отаке піде на гній. Не знаю, хто це придумав таке, що горіх довго перегниває. Але якщо нам його це все листя на гній викинути, то не буде куди гною кидати. Коли це воно перегниє, тут прицепа листя. Горіхів нема, одне листя. У нас, диви, вже облетів, а в сусідки, диви, ще не облітає.
Кажу, я сказав, що в них теж ще зелені взагалі. А ті маленькі, то в нас вже без листя даже.
Угу. А тут уже, да. А ці ходять, допомагають. Сьогодні у нас котикам і собачкам прививки робили.
Да. О. Поки маленьке, поки й цікаве, грається. Так, загрібали, загрібали. Воно слідком падає, але вже менше буде гребти. А вітер розносить, несе й несе. Добре, що близько таких сусідів немає, щоб їм наш воріг намусорив. Ну, трошки до сусіда, ось під його сторону. Ну, то небагато. Облетить все, тоді загребеться. Так, ідемо далі. У нас ще є кусок роботи. Так, ще в нас є арахіс не обірваний. Треба обірвати, поки на дворі трошечки ще потепліло.
Хто садив? Діліться врожаєм, який у вас. Є, нема.
Вже всі повикопували арахіс. Так, оце винесли на гору, розстелили. Тут вже щурі не з'їдять, так як той рік. Мишей поки нема, ну миші його не їдять. Як треба, зняли, підсушили, а те буде до посадки на горі сохнути. Так що так ми його зберігаємо. Так, зранку було хмарно, зараз 16:30. І виглянуло сонечко, і зробилося тепленько.
Я в шокі.
О,
Дякую донечці за таке привітання з Днем сільської жінки.
та, а,
Вітаю вас, дівчата, всіх теж з таким святом і бажаю вам таких сюрпризів. Я в шоці, доця, дякую тобі, це капець.
нічого собі. Це вона передала оце? А я думаю, де ти Ага.
Да, і це ж вся мультифлора.
Думаю, де ти розжилася таке вже? Тільки що були на дворі, рвали арахіс, а заходить з таким букетом.
Боже, ще й смаколики є в сумці.
Яка красота. Так, що там ще, ну показуй.
Розберемо смаколики. Ну, це я так маю, понімаю, що це, мабуть, бабусі з Днем сільської жінки. Вона любить дуже ромашку, тож онучка їй передала. Печиво і якась кофтинка.
Дякуємо, Данусічка, Боже, Боже, Боже.
Боже, дякую.
Бачите, внучатка не забувають за нас. Да, ну букет це шикарний.
Треба йти садити срочно.
Йдемо садити. Йди порайся, та йдемо садити, мабуть, да? Так, запитували нас, як наші свинки. Оце що лишилося від наших свинок. Лишився самий менший кабанчик.
Да, того, що я думала зразу, що він не буде. Але так, не вийшло з тими. Самий перший пропав кабанчик, другий, а потім Льошка. Ну, кабанчик то зовсім швидко пропав, я й не спіла зрозуміти, що з ним сталося, бо прийшла, давала їсти, було все нормально, а прийшла наступного разу їм молоко давати, а він вже був неживенький. Ну, з Льошкою трошки ми боролися, поки зрозуміла, що все ж таки це, мабуть, отьочка. Ніколи раніше я не стикалася. Знаю, що вакцинують поросяток від цієї хвороби, але в нас ніколи не було і так по своїй, мабуть, не знаю, необачності не робили ми такого. Тепер на майбутнє обов'язково буду вакцинувати. Ну і так із цим гралися, вже він повинен бути не такий на свій вік. Звісно, набагато кращечкий, але ну так, воюємо. Да?
Да.
Кабанчик. Ну, йому не дуже скучно, у нього є друзі.
Він з котиками тут спить.
У нього є дружбан. Я там трішки знімала, то покажемо. Особливо на ніч, то вони приходять, там в них місце.
Золотий кабанчик. Лампа гріє, молочко купляємо, молочко не дешеве, світло не дешеве. Так що він нам.
Ну, а що робити? Де ж його діти як є? Ну, вже воно, якщо можете бачити, обмішка стоїть там в нього в сковородочці. То я трішки рідше даю йому молоко, і він, бачу, потрошки, потрошки все одно їсть. Водичку не дуже хоче ще пити, а обмішку потрошки привчаю, бо ж я ж не можу весь час його на молоці годувати. Да? І все, і от він напився, залпом влупив.
І все. Вже мовчить, вже не кричить. Не знаємо, як буде далі, але так виходить. Не завжди виходить так, як хочеш.
Якби показала, бо коли все добре, хочеться похвалитися, а коли не все гаразд, то, як то кажуть, не хочеться лишній раз про це й говорити. Так що ось такі справи з нашими поросятами. Поки що один кабанчик, і то час від часу дивлюся, в нього буває раз та й набрякає очко, я вже боюся дати лишнє. Ну так.
Не, кабасик.
Ще й мурчить. Кабась, ти що, виганяєш його? Барсик, вигнав тебе кабась, да? Так буває.
Да.
Ну, все, є вже паросточок маленький.
Угу.
Це вже на той рік його вже треба відділяти, да?
Угу. А вона ще пустить, весною пустить багато молодих.
Ой, а як це його?
<laughs>
Під нього залізти.
В якесь колесо треба садити, щоб було високо, або що. Не.
Ой, яка красота.
Оце розкущилося, такий сильний, здоровецький такий. Угу.
А то ми якихось накупляли, що вони ще й досі в нас не зацвіли. Вечно, поки мають зацвісти, то вже і мороз.
Та й вже зима.
Да.
Якийсь жовтий в нас є, то геть і вторік і не цвіло чогось.
Оце ж. Якісь не знаю, що їм не так. Ну, якісь пізні, навірно, треба якісь раніші сорти купляти.
Угу.
Оце взагалі красотіще.
Так, і ще ця краса так цвіте довго гарно. Так і день пройшов. Всім на добраніч і тихої всім ночі.